Всім привіт! З вами сьогодні я, Женя. І в цьому відео я вам хочу показати, що знаходиться в моїй сумочці. Це досить популярна тема, що знаходиться в моїх речах. І моя друга річ — це сумочка. Тому сьогодні вам покажу, що знаходиться в сумочці підлітка. <clears throat> Ну, а перед початком підпишіться на мій канал, поставте лайк, натисніть колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Я стараюся викладати часто відео, тому мене можете не загубити. Ну що, а ми пігнали! Ну що, в мене ось така невеличка сумочка. На ній висить ось така ленточка, стрічка, яку нам підігнали <laughs> дівчата із Києва. І вони за цю ленточку попросили 500 гривень. Угу. Ми думали, це щось добровільне, але вони потребували з нас 500 гривень за таку ленточку. Ну ладно, нас тут не про це. Що? Вона доволі в мене така важкенька, і в мене тут є відділи. Давайте почнемо з самого маленького відділу. Так, у мене тут <laughs> лежать маленькі гроші, ну, неважливо. Так, далі в мене тут лежать матіруючі серветки. Матуючі, мабуть. <clears throat> А взагалі вони від того, щоб прибрати жир на кожі. Типу, ти проводиш, і вашому обличчю <laughs> становиться краще. І ось прибирається, так сказати, жир з кожи. Так. Вони взагалі більш використовуються влітку, тому що влітку ж дуже жарко і дуже часто потіє обличчя. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Так, не виходить мене запхнути. Так, далі в моєму відділу лежить ось така ось гігієнічка. Так, тут у нас без реклам всяких. Ось така гігієнічка. Її сестра купувала в Фінляндії, але вона оттуда приїхала, і я в неї забрала цю гігієнічку. Ось така вона. Там її вже чуть-чуть. О, все, максимум. Так, далі в нашому маленькому відділу знаходяться жуйки.
З вкусом bubblegum. Ну, взагалі, мої улюблені жуйки — це, мабуть, лісові. Ой-ой-ой. Лохина. О, лохина. Оце мої прям найулюбленіші. Але якщо вони будуть свіжі, можна ж так сказати, свіжі, вони будуть смачніші. Да. <laughs> Ну, bubblegum я теж люблю. Так, далі в нас тут теж лежать. Зараз я достану. Ну, як ви бачите, я багата. Тут в мене ще лежать копієчки.
Ой, ви знаєте, складне життя мільйонера.
Ну і далі в мене, звісно, лежить ось таке ось маленьке дзеркальце, щоб привести себе в порядок. Далі, сама остання річ в моєму маленькому відділі лежить ось така ось карточка. Це відсилка на влог з Закарпаття. Ось тут буде у нас підсказка. А це ми ходили кататись на підйомниках, і нам давали ось такі карточки. Їх можна повернути до каси або залишити собі на пам'ять. Ми залишили собі на пам'ять. Так, і далі переходимо до нашого великого відділу. Ну, саме перше нам кидається в очі — це розчоска. Ось така в мене вона. Я її покупувала в Аврорі. Аврора — це моя слабость, там я можу всі гроші залишити. Ось. Ну, розчоска доволі. Ну, розчоска дуже гарна. Мені подобаються її зубчики, що вони не рвуть волосся, вони його гарно розчісують. Так, далі в нас тут йдуть речі для того, щоб привести в порядок наш мейкап, щоб підправити. Це в нас блиск для губ. Він іде як олійка і як блиск. Потім оцей, ой-ой, лайнер. Ну і, звісно, туш. Так, далі така популярна річ — це кошельок. Що у нас тут знаходиться? У нас тут знаходиться карточка. Ну і ось тут мої мільйони. Такі самі, які я достала в маленькому віконечці. Так, далі це, мабуть, можливо, ніхто не знає. Ні, ну, там одиниці, мабуть, знають, що в мене поганий зір. І я перестала носити окуляри, тому що в них я виглядаю, ну, грубо кажучи, негарно. І я зараз ношу, постійно ношу я лінзи. Ось тут теж відсилка.
Ось такі лінзи. У мене невеликий мінус, але бачу я погано. Якщо ж вам цікаво, я можу зняти окреме відео про мій зір. Натисніть лайк, якщо вам б цікаво було подивитись це відео. Ну а далі в нас ідуть духи. Ось такому пробничку, а в мене знаходяться духи. Фу. Фу. А далі це, мабуть, база. Це ключі. Ось. Я можу зробити огляд на мої брілочки. Так. Ой, я уронила сумку. Так, ключик не будемо показувати. Так, перше це з Гаррі Поттера фігурка. Хто знає, як її звати, напишіть в коментарях. Далі в нас іде ось така кішечка. Це з мого дня народження. Ну, мабуть, одиниці знають, що це з мого дня народження. Далі я зв'язала... Ой-ой-ой, не тухне. Далі я зв'язала ось такий ось бантик. Сама, да. Ну, ви знаєте, я вмію в'язати. Далі ось такий ось маленький медведик. Ну, як ви замітили, я люблю брелочки. Так, далі у нас іде сама головна річ в кожної дівчини — це резинка. Вона в мене може бути різна. Може бути така, може бути звичайна. Це, так сказати, по настрою. Далі також, можна сказати, відсилка на моє минуле відео. Це розпаковка іграшок сюрпризів з Аврори. Ось тут буде підсказка, можете натиснути і подивитись саме відео. Ось це кішечка Флафі, яка мені випала в іграшки сюрпризі. І ось сама кішечка. Мені дуже сподобалася ця іграшка. Вона прикольненька. Навіть же ж нагадує мені мою кішечку. Ось вона, моя кішечка лежить. Далі моя найулюблена річ, мене можна в ній замітити всюди, це навушники. Я люблю слухати музику, і в мене, так сказати, улюбленої пісні немає. В мене є просто багато улюблених, ну, меломан, що ви хотіли.
Далі вже другий. Далі вже друга моя гігієнічка, це ось така.
Ось така з полуничкою. Пахне полуничкою, а на вкус вона не полуничка, вона невкусна.
Ось. У мене їх було три, а лежить в сумочці лише одна. Ось. Все, далі там мусор якийсь лежить. Потрібно прибрати. Ось така ось сумочка. І речей в ній доволі таки много. Багато.
Ну, ця сумочка маленька, але вона дуже вмістка.
Ну що, я вам показала свою сумочку, що в ній знаходиться. У мене взагалі було відео таке на каналі, але його зараз ви не бачите. Я його трішки скрила. Ось, якщо вам сподобалось таке відео, як що знаходиться в моїх речах, поставте лайк, буду шукати ще свої речі, буду вам показувати. Підпишіться на мій канал, мені потрібна ваша підписка. Мені дуже приємно, коли хтось на мене підписується. Далі напишіть в коментарях, вам сподобалось відео, не сподобалось, чи знімати мені ще далі такі відео. Ну а на цьому в мене все. Чекайте мене ще.